Всім привіт! З вами астролог Tetiana Zhydachivska, і сьогодні у цих відео я хочу розповісти прогноз про перехід Урану у знак Близнюків та що це принесе кожному знаку зодіаку. Отож, Уран змінив знак сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року і перебуватиме в Близнюках наступні сім років. Отже, поступово в кожного знаку зодіаку почнуть відбуватися ці зміни. В когось вже в цьому році, в когось в наступному, і так протягом семи років. Так от, які сфери життя та які зміни принесе Уран у Близнюках? Почнемо з овнів. Овни. Перш за все, у вас відбудеться революційна зміна в способі вашого мислення, в думках, в ідеях, а також в рішеннях. Ви станете більш імпульсивними. Ви і так завжди думаєте наперед і на випередження, так? А Уран зробить вас ще швидшими. Думки будуть спрямовані наперед, буде сильне бажання випередити усі технології, вивчити ей ай, чат джі пі ті, використовувати це все в своєму житті, в роботі, в спілкуванні. Звісно ж, інколи ви можете стати радикальними в тому колі, з яким ви спілкуєтеся, тобто різка втрата старих друзів або набуття дуже таке амбітне і імпульсивне нового кола оточення. Зміни також відбуватимуться у вашому середовищі, такому як сусіди, та місце, де ви проживаєте, оточення, яке вас оточує, не по вашому вибору. Це можуть бути також зміни в стосунках з братами і сестрами, як можливість раптово відновити стосунок, так і можлива раптова втрата стосунку. В тому числі зміни можуть стосуватися стосунку з вашими далекими родичами, типу брати, сестри ваших батьків. І це можливість класну угоду укласти, раптово прийняти рішення про переїзд. Взагалі поїздок в вашому житті буде дуже багато протягом наступних семи років, особливо в межах ближніх територій. Але якщо ви дуже часто подорожуєте за кордоном, тоді ці поїздки можуть стати для вас просто рутинними, коли ви кожного дня чи кожного тижня маєте змогу перетинати кордон, подорожувати, спілкуватися з різними креативними людьми, які думають наперед. Також це може дати вам можливість змінити транспортний засіб, купити електрокар, здати на права, якщо у вас їх ще немає, і це питання для вас актуально. Ви сто відсотків будете проходити дуже важливі для вас навчання, які дадуть вам можливість працювати на крок попереду інших знаків зодіаку. Ви дуже зацікавитеся взагалі новітніми технологіями, захочете вивчати щось нове, захочете імплементовувати це в своє життя, використовувати цю інформацію. Також документи. Якщо це питання ставатиме для вас актуальним, це можливість раптово прийняти рішення про отримання Пе Ем Же, отримання іншого громадянства, вирішення інших документальних питань в вашому житті. Також це гаджети, покупка електронної техніки, яку, можливо, ви відкладали, не хотіли, думали, що вона вам не знадобиться, але зараз ви зрозумієте, що ви хочете все нове, швидке, передове, ви станете дуже швидкими в спілкуванні, в вашому мисленні і, як завжди, будете на крок попереду інших.